Привіт. Вітаю всіх вас сьогодні тут. І ми з вами продовжуємо такі невеличкі наші короткі уроки. Уроки, де ми будемо, знаєте так, день за днем потрохи розбирати, що ж саме, чому саме вчить нас Біблія. От. І отак от день за днем ми потрохи з вами розбираємо, тиждень за тижнем. І зараз у нас така велика тема, цікава, 10 заповідей. От. І сьогодні буде вже третя заповідь. Третя заповідь, або що саме Господь хотів би від нас у цій своїй третій заповіді. І тому давайте ми спочатку зачитаємо, як саме ж вона звучить, як вона записана в Біблії. Це книга «Вихід», 20 розділ, 7 вірш. «Не вживатимеш імені Господа Бога твого надаремно, адже Господь не залишить без покарання того, хто вживає його ім'я надаремно». І знаєте, я був завжди впевнений в тому, що ця заповідь, вона стосується того, що просто при любій нагоді казати оце «О Боже». Тебе хтось злякав, «О Боже». Ти йдеш, тебе телефон з рук випав, «О Господи». От, ну і багато хто так, і мені так навіть казали про це. І знаєте, так, якщо послухати, то в нас сама набожна в світі країна, бо всі постійно кажуть «О Господи». Навіть таке, знаєте, що дякую тобі, Господи, а, ні, о, як там було зараз, вибачте. Слава Богу, я не віруючий, отак. <laughs> Навіть таке буває. Я вважав завжди, що третя заповідь, вона застерігає саме від цього. Того, що просто отак от надаремно, безглуздо, пусто не вимовляти слово «Господи» або «Боже». От. Але насправді ця заповідь, вона ширша, вона глибша. Тому давайте ми з вами зараз поміркуємо, про що саме тут говориться. І для цього зачитаємо текст, який є в нашому уроці. Це запитання і відповіді 99 і 100. 99. Яка воля Божа щодо нас у третій заповіді? Відповідь. Щоб ми не ганьбили і не зневажали ім'я Боже прокльонами, вже свідченнями, клятвопорушеннями та непотрібними зароками, ані ставали співучасниками в цих страшних гріхах, як мовчазні спостерігачі. Одним словом, ця заповідь вимагає від нас шанобливого та благоговійного ставлення до святого імені Божого, щоб ми могли належним чином сповідати Бога, молитися до Нього та славити Його всіма своїми словами та вчинками. І номер 100. Чи дійсно зневага Божого імені клятвами і прокльонами настільки серйозний гріх, що Бог гнівається і на тих, хто не докладає всіх своїх зусиль, аби запобігти цьому гріху чи заборонити його? Відповідь – так. Немає більшого гріха, який би викликав настільки великий гнів Божий, аніж зневага його імені. Ось чому Бог назначив смертну кару за цей гріх.
Давайте трошки спробуємо простіше це сказати і поміркувати над цим. Для нас з вами зараз ім'я, ну це просто ім'я. Когось звати Саша, когось звати Петя, Вася, Іра, Оля. Ну, просто ім'я. Хтось, якщо захоче, може його просто дуже легко поміняти. Зараз люба дитина віком 16 років може змінити без дозволу своїх батьків прізвище та ім'я на будь-яке інше. І знаєте, скільки це коштує? 5 гривень 10 копійок. От така ціна назначена нашим суспільством і нашою державою нашому імені. 5 гривень і 10 копійок. Все, більше нічого не треба. Приходиш, платиш 5 гривень 10 копійок, і тобі міняють ім'я, хоч на яке тільки тобі захочеться. От. Але ми з вами знаємо, що добре ім'я коштує дуже багато. Добре ім'я – це репутація людини. Добре ім'я – це всі її слова, всі вчинки, всі обітниці, взагалі все, що є за ним, і якась певна влада, сила, яка стоїть за цим добрим ім'ям. Добре ім'я дуже важко здобути. Його дуже важко здобути, це велика цінність. Але вона така крихка, що її дуже легко загубити. Буквально один раз ти вчинив не так, і все, вже твоє добре ім'я нікому не потрібне. Для нас з вами, наприклад, ім'я Путіна взагалі нічого не значить. Або, точніше, мабуть, не має ніякої вартості. І так само всі його слова, це, що я прагну мира, припинення війни, ми йому не віримо. Йому вірять, мабуть, тільки такі люди, як він сам. Наприклад, Трамп. Його ім'я також для нас вже втратило вагу. Але, вибачте, за Трампом стоїть США, одна з найбільших, наймогутніших країн світу, тому його слова хоча б мають якусь реальну владу і силу. То що ж тоді таке ім'я Господа? Ім'я Господа – це всі знання, які Бог відкрив про себе. За ім'ям Господа стоять всі Його слова, всі Його обітниці, всі Його вчинки. Тобто це Його репутація, якщо так можна виразитись. Це Його характер, це Його якості. Можна ще раз наступний слайд, там, де ми читали вихід, що ми бачили. Оцей вірш, в оригіналі тут використовується слово таке, ім'я Бога Яхве, або сущий, або той, хто є.
І це ім'я, з яким Бог дає всі свої обітниці віруючим людям, своєму народу. Ім'я, якому вся Божа сила, в якому вся сила Божого гніву на гріх, але і при цьому всьому відкрита вся милість Божа і любов до тих, хто покладається на це ім'я, тих, хто прикликає це ім'я. В Біблії можна знайти ще багато імен, де Бог відкриває свою силу, свою велич, вірність, милість, любов. Коли Бог називає своє ім'я, Він відкриває то, який Він є. Він відкриває свій характер, який він є насправді, а не тим, яким його можуть вважати інші люди. Його ім'я, воно найвеличніше, найпрекрасніше, найвище, наймогутніше і найстрашніше за всі імена разом узяті, які є в цьому світі. Тому ця заповідь забороняє нам використовувати ім'я Боже надаремно. Що таке надаремно? Тобто впусту, впорожньо. Не можна ставитись до Бога як до чогось нереального, до чогось, чого не існує, що просто так можна дістати з кармана як якийсь папірець, жмякати і викинути його в мусорку. Не можна ставитись до нього якось безглуздо. Таким чином забороняється використовувати ім'я Господа для якихось порожніх, безглуздих цілей або просто так його безглуздо вимовляти. Для тих, хто так чинить, Господь у своїй заповіді докладає дуже серйозне попередження, що Він не залишить без покарання того, хто так чинить. Наступний слайд, будь ласка. Тому ця заповідь, вона забороняє деякі речі. Прокльони. Прокльони, прокляття, що це таке? Це коли ми закликаємо ім'я Господа, щоб на когось проклясти. Це протилежність до благословіння. Тобто таким чином ми наче хочемо, щоб Бог когось покарав і наслав на нього зло. І це забороняється. Друге, забороняється вже свідчити, тобто брехати під присягою в суді, або клястися тим, що ти кажеш правду, а насправді ти кажеш зараз брехню. Безглузде згадування Божого імені заради розваги або як лайливий вираз. Клятви, що стосуються незначних питань, тобто вживання Божого імені з будь-якого незначного приводу. І ще ми читаємо також попередження про те, що порушниками є не тільки ті, хто так роблять, але навіть ті, хто просто мовчазно спостерігають за цим і нічого не кажуть. Це ті, які люди, бачать або чують, як інші зневажливо ставляться до Господа, до Його імені, і роблять вигляд, ну, типу, ну нічого не сталося, ну я тут просто мимо проходив. Але, ну, послухайте, якщо би хтось ображав би наших батьків земних, як би ми реагували? Ми попросили би вибачитись. Ну, ми б точно всередині відчували би таку, ну, було б обурення. Нас би це задівало, бо це ж наші батьки, як так можна до них ставитися? А коли ми чуємо, як хтось зневажливо ставиться до Отця Небесного, як ми реагуємо? Зневага Божого імені клятвами чи прокльонами дуже серйозний гріх. Настільки, що Бог обіцяє не залишити таких без покарання. Тому ця заповідь також закликає нас правильно сповідувати Боже ім'я. Ми повинні це робити обережно, свідомо, з пошаною і повагою. Ми всі знаємо молитву «Отче наш». Якими словами вона починається? Отче наш, який на небесах, нехай що? Святиться ім'я Твоє. Саме з возвеличення Божого імені Ісус Христос починає свою молитву, яку Він потім передає своїм учням. Ісус з великою повагою і пошаною ставився до імені свого Батька Небесного. Боже ім'я понад усе. Тому ми покликані всім своїм життям, всіми своїми силами, словами, вчинками славити нашого Господа. Але невже ця заповідь забороняє будь-які клятви або присяги? Запитання і відповідь 101 і 102. Чи можемо ми присягати іменем Божим, якщо робимо це шанобливо? Відповідь – так. Якщо того вимагає уряд країни чи необхідність підтримати і зміцнити істину і довір'я присягою для слави Божої та для блага ближнього, такі клятви допускаються Божим Словом і їх належним чином використовували віруючі як в Старому, так і в Новому заповітах. Чи можемо ми присягати святими чи іншими створіннями? Ні. Законна присяга означає заклик до Бога як до єдиного, хто знає моє серце, може засвідчити мою чесність і покарати мене у випадку мого лжесвідчення. Жодне зі створінь не заслуговує на таку честь. І знаєте, деякі люди кажуть, що в Новому заповіті є слова Ісуса Христа, які забороняють будь-яку клятву. І вони спираються на Євангеліє від Матфія, 5 розділ, 33-37 вірш. Давайте з вами швиденько зачитаємо.
Ми з 34-го. А я кажу вам, це каже Ісус в Нагорній проповіді людям, які знаходяться перед Ним. А я кажу вам зовсім не клястися. І чим не клястися? Ні небом, бо воно є Божим престолом, ні землею, бо вона є підніжжям його ніг, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Не клястися і своєю головою, бо не можемо жодної волосини зробити ані білою, ані чорною. Тож нехай же буде ваше слово так, так, ні, ні. А що більше цього, то те від лукавого. Ну, дуже легко насправді взяти гроші. У когось позичити. Наприклад, я от у Володимира Володимировича скажу: Володимир Володимирович, дай мені 1000 гривень. Клянуся Києвом, що я тобі віддам. Можна ж? Можна. Ну, окей, я не віддав гроші. І що тоді? Володимирович поїде в Київ забирати. <laughs> От, він не дасть мені, бо він скаже, подумає, що ну, типа, це точно обман. От. Ми не можемо клястися те, що нам не належить. Ну, не належить воно нам. Мені не належить ні Київ, ні небо, ну, ні ця земля, на якій я стою. Не можу я це зробити. І Христос, Ісус, Він каже, ну, типа, не робіть отаких безглуздих клятв, яких ви ніколи не стримаєте. Оцих безглуздих обіцянок. Бо тоді євреї і зараз люди кажуть, ой, я це точно зроблю, клянусь тобі, клянусь, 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 клянусь. От саме проти цього Господь запобігає, щоб не робіть такого, бо це безчестить Бога. Проте саме в Біблії ми з вами зустрічаємо, як Бог клянеться сам собою. Він присягає у своїй вірності, Він присягає своїм іменем. Авраам присягався, Яків, апостол Павло в Новому Завіті присягається. Тому присягатися дозволяється, але тільки у певних випадках, коли цього, наприклад, вимагає країна. Знаєте, що на суді всі ж присягаються на Біблії, що вони будуть казати правду, тільки правду і нічого крім правди. Президент країни також присягається. Лікарі приносять присягу так само. Чоловік і дружина, коли вступають у шлюб, вони присягаються один одному вірності. Також присягу можна використовувати для того, щоб підтвердити свою обіцянку. Я тобі присягаю, що я кажу правду. Також присягу можна використовувати для вирішення спірних питань. Ну, наприклад, два брата в церкві щось, ну, от в них якесь питання вийшло. Один звинувачує іншого, але в нього немає доказів. В нього немає доказів, каже, ну от я знаю, що ти от вчинив неправильно. Наприклад, там гроші вкрав. А він каже, ні, я цього не робив. А він каже, ну я знаю, ну доказів нема. От, і для того, щоб цих два брата примирити, той, котрого зараз звинувачать, він може заприсягтись, що він цього не робив. І тоді Це буде вже між ним і Богом. Адже коли ми присягаємося або приносимо клятву, ми наче прикликаємо самого Бога бути нашим свідком. Щоб Він зараз засвідчив, що я не брешу. А якщо я не виконую свою обіцянку, то я закликаю того, щоб Бог мене покарав. І це не жарти. Тому краще не давати якісь безглуздої обіцянки. Краще намагатися просто бути чесними, правдивими і виконувати те, що ти обіцяв. І перед тим, як щось комусь обіцяти, подумати про це гарненько. І про це каже Христос: нехай ваше так буде так, а ні буде ні. Подумайте перед тим, як ви взагалі щось зробите. Тому давайте ми будемо завжди, знаєте, так зважено до цього ставитися. І, знаєте, стосовно імені, коли двоє людей знаходяться в дуже-дуже тісних стосунках, і вони, знаєте, так дуже-дуже ніжно промовляють один одного ім'я. І ми з Богом також, ну, Він знає нас по імені, а ми знаємо Його ім'я. І тому ми повинні з такою трепетом і ніжністю, повагою і пошаною відноситися до імені нашого Господа. І нехай Господь поблагословить нас бути вірними і в цьому також. Давайте будемо молитися. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми знаємо Тебе по імені, ми можемо звертатися до Тебе, Господь. За те, що Ти недалеко десь від нас, Ти не скрився від нас, Господи, Ти явив нам себе. Ти близький Бог до нас, Господь. У Сині Твоєму, в Ісусі Христі, Господи, Ти сам прийшов до нас, Ти наблизився до нас, Ти прийшов в цей світ, Ти став схожий до нас. Господь, Ти знаєш всіх нас по іменам, Господи, і Ти кличеш нас додому, Господь. І допоможи нам завжди пам'ятати про це, Господь, і цінувати ці стосунки, ці такі ніжні, теплі стосунки, які ми маємо з Тобою, Господь, щоб це був найбільший скарб в нашому житті, який ми боялися би втратити, Господь. Просимо Тебе про все це в Твоє ім'я, Господь. Амінь.
Амінь. <clears throat> Дуже дякуємо, Саша.